Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати транзиція від літочка до осені. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати і про багато-багато класних інших ароматів. Тут у мене 10 ароматів, і у мене вони дуже різні всі. У мене є старенькі, є новинка, є така одна, знаєте, тільки-тільки вийшов аромат, ну тобто багато всього. Будемо починати. Перший аромат – це аромат від Jo Malone, який називається Jasmine Sambac and Marigold. Мені дуже подобається цей аромат, мені не подобається стійкість Jo Malone, я вже це казала дуже багато разів. Мені потрібно так, знаєте, наполягати з пшиками, щоб на мені цей аромат тримався. Тут у нас є календула, тут у нас є жасмін самбак, потім у нас є іланг-іланг, мед та бензоїн. Багато всього у нас тут. Тобто тут у нас, знаєте, такий мікс білі квіти, жовті квіти, бо якраз оця календула – це жовта квіточка. Потім у нас тут є солодкість від меда і календула, вона не солодка квітка. Тобто у нас тут такий класний контраст, квітковий і медовий. Такий дуже-дуже влучний на дні, от знаєте, коли ви виходите зраночку і ви не знаєте навіть, як вдягатися, що вдягнути на себе, що вранку прохолодно, а потім вдень дуже-дуже спекотно. Ось на оці дні оцей мед вас буде зігрівати. А потім така трішки така гіркенька нота протягом дня, уже коли дуже спекотно, вас буде трішки освіжати. Так що дуже-дуже красивий аромат. Далі, аромат від Lancome. І ця версія, ці аромати взагалі, що в мене з волоссям, люди, сьогодні? Ця версія взагалі і ця лінія взагалі вже не представлена, її вже немає, але її можна ще купити онлайн, вони є по дуже невеликим цінам, оці аромати. Це у нас лінія, бутікова лінія Lancome. Це у нас Patchouli Aromatique. Це сальвія, потім ветивер та пачулі. Дуже зелений аромат. Насправді ароматичний трав'яний аромат, дуже красивий. Я, знаєте, я після того, як була на Pitti Fragranze, дуже багато всяких ароматів протестувала, і щось я зайшла зараз в таку У мене такий, знаєте, от період пачулі трішечки, так що я буду цим ароматом користуватися активніше, набагато активніше. Дуже красивий аромат, він для мене майже такий, знаєте, моно. Моно такі класні, теплі, теплі, зелені пачулі. Не пачулі, як, наприклад, у Том Форда, що у нього такі є пачулі трішечки підпорчені, трішки такі якісь, як така плесень, щось таке. Ні. Тут нічого такого нема, ароматично, зелено, все красиво. Потім інший аромат, і, на жаль, про цей аромат щось більше ніхто не згадує. Він був таким класним ароматом, і так багато про нього казали, і вийшли в цій серії, мені здається, 4 аромати. Як на мене, перший аромат найкращий, це я кажу про Twilly від Hermes. Дуже красивий аромат, тут імбір. Імбір, який відчувається, імбір, який такий дуже, дуже яскравий, дуже такий пікантний імбір. У нас тут імбір, гіркий апельсин, бергамот, тубероза, апельсиновий квіт, цвітіння, жасмін, сандал та ваніль. Незважаючи на те, що тут є ваніль, цей аромат не гурманський. Ваніль і імбір не робить цей аромат гурманський. Цей просто класний, знаєте, такий освіжаючий, він такий пікантний, гостренький аромат, біло-квітковий, солоденький, але з такими нотами, з такими кутами трішечки гіркенькими. Дуже красива, дуже красива композиція. Я тестувала всі аромати, які вийшли там. У мене на деякі аромати є огляд. Як на мене, це найкраще, що вони зробили. Зараз вони взагалі, як на мене, забули про цей аромат, ну, бо вони зараз про все, про баренію там все роблять. Мені б хотілося б ще щось, ще якийсь новий аромат в цій лінії послухати. Потім аромат, який у мене був, це у мене не перша пляшка, не друга пляшка. І аромат це не новий, це у нас Burberry Woman. У мене пляшки ще були інші, зараз вони змінені. І ось тут, в цьому ароматі, тут у нас багато всього. Тут у нас є фрукти, тут у нас є персик, абрикос, груша, чорна смородина, яблуко, тобто така, знаєте, такий старт дуже, дуже соковитий, дуже фруктовий. Сандалове дерево, жасмін, мох, зелений мох, потім ваніль, кедр та мускус.
Взагалі, оцей аромат, як найкраще, він ілюструє якраз ті аромати, якраз ті ноти, якраз та піраміда, як на мене, найкраща на оцей транзиційний період. Тому що, як на мене, найкраще, коли у вас є аромат, який відкривається фруктою. Багато фруктів, така, знаєте, соковита, класна фрукта, потім у нас є якісь квіти, і потім база у нас така, знаєте, чи зелена, наприклад, пачулєва, чи така дерев'яшиста м'яка, дерев'яшиста з мускусом м'яка. Але мускус, знаєте, не анімалічний, нічого такого, просто класний білий м'який мускус. Оце така піраміда, як на мене, вона найкраще підходить для цього періоду, бо у вас є фрукти, у вас є щось таке яскраве на літочко, бо літочко ще, ну, воно якось би, воно ж закінчилося, але ще не дуже, є ще дуже теплі дні. І потім у нас є така база, яка вас буде зігрівати, така класна, м'яка і квітковість. Квітка це, як на мене, то це зовсім паспорту на будь-який сезон. Ось. І оце якраз такий аромат, він якраз от такий і є. Фруктонезний, квітковий і такий теплий з деревом. Дуже-дуже красивий аромат, дуже мені подобається. І ви його можете знайти зараз по невеличким цінам. І наступний аромат — це якраз той аромат, який новий-новий-новий, прям новий-новий. Взагалі у мене цей аромат вже з лютого 25-го року. Це Vanilla Tana від Gritti. Я з цим ароматом познайомилася на Esxence в Мілані. І там же ж мені дали оцей аромат Vanilla Tana. І також новий аромат, ще один Мускарія, теж від Gritti. І не то, що мені не можна було про них розповідати. Просто я потім написала Gritti і запитала, коли я можу про цей аромат розповісти. І мені сказали, ну давай, може, почекаємо, коли буде офіційна запуск цього аромату. І запуск цього аромату був якраз тиждень тому. Так ось, Vanilla Tana. Дуже класний аромат, як бачите, я багато вже його зносила. Дуже, дуже красивий. Що у нас тут є в цьому ароматі? Тут у нас є ванільна орхідея, потім біла орхідея, ваніла кавіар, оце ікра оця ванільна. До речі, та сама ванільна ікра, яка у нас є і в Burberry Goddess, перший Burberry Goddess. Потім у нас є, а Так же ж і в останньому Burberry Goddess, до речі, якщо ви не дивилися мій огляд про Burberry Goddess Parfum, то подивіться, це нова версія Burberry Goddess. Так, потім у нас є ваніль, баобаб, тонка, потім амбра, рожевий перець, іланг-іланг, сандалове дерево і білий мускус. Тобто у нас тут ванільний, квітково-ванільний аромат. Але, ви знаєте, цей аромат для мене він не гурманський. Як я для себе вирішую, чи це гурманський аромат, чи ні? Якщо в мене є бажання випити чи з'їсти цей аромат, то тоді він для мене гурманський. Цей аромат ні, немає у мене такого, знаєте, що я там хочу його посмакувати, цей аромат. Тобто він ванільний, так, він безперечно ванільний, тут багато ванілі, багато різної, але він ванільно-квітковий, це така ще амбра, ще такі, ще у нас з дерев'яшечними такими нотами бази, тобто такий теплий, ванільний квітковий аромат, не гурманський, дуже красивий, просто дуже-дуже класний. Якщо хочете, я можу зробити про нього і про мускарію окреме відео. Потім аромат, який я думаю, що його буде складненько знайти, але я цей аромат взяла не як аромат, ось вам потрібно там йти тестувати цей аромат, купувати його, а просто, ну, взагалі, я про всі аромати так свої кажу, якщо я розповідаю про якийсь там окремий аромат, я ніколи вам не скажу, вам потрібно його йти і купувати. Це не в моєму стилі. А якщо ви любите аромати, то у вас, ну, 100% є в колекції якийсь аромат з більш-менш такими нотами. Тобто вам не потрібно бігти купувати цей аромат, ось прямо оцей. Тут у нас La Petite Robe Noire від Guerlain, це у нас Ma Robe Velours. Велюрова оце така сукенька. Тут у нас вишня, мандарин, бергамот, мигдаль, ваніль. Ні. Я просто з англійської мови, тут написано violet. Це не ваніль, це фіалка, люди. Це фіалка, потім у нас тут троянда, тонка, чорний чай та пачулі. Тобто, якщо у вас є аромат з вишнею, якщо у вас є аромат трішечки, знаєте, такими з пелюстками, такими трішки пудровими, трішки він такий солоденький, бо тут є тонка, то ось у вас більш-менш є щось схоже на цей аромат. Чим мені він подобається? Він дуже класно розкривається спочатку. Він такий, знаєте, Він кисленький, як вишня, кисленько-солоденький, але він пудровий. Але тут, знаєте, така модернова, класна така, знаєте, пудра. Не старюча якась там застаріла пудра. Ось. І потім він квітковий, красивий аромат і тепленький такий. Тепленький, прям в ньому так затишно в цьому ароматі. Дуже він мені подобається. А те, що у вас, мабуть, є аромати з вишнею, так це 100%, бо вишня, ну, в останні три роки, то це ж просто, мені здається, всі зробили свою версію аромату з вишнями. Потім аромат, який я дуже люблю, це один з моїх найулюбленіших ароматів. І знову, я не кажу, що ви повинні йти купувати цей аромат, але не бійтеся цього аромату. Я знаю, що цей аромат не новий, зовсім не новий. Це у нас Трезор від Lancome. Якщо ви ніколи не бачили таку форму, така форма дійсно існувала. У мене ще є 100 мл Eau Deodorant. Це деодорант, це як бодіспрей, який ви повинні були на себе після душу. Але я вам кажу, люди, оцей Eau Deodorant, він по стійкості такий, як деякі, він кращий по стійкості, як деякі туалетні води зараз. Так ось, не бійтеся цього аромату, не бійтеся Трезора від Lancome, тому що, по-перше, якщо ви зараз підете до магазину, шанси, що ви знайдете щось таке, ну, вони дуже малі. Тому що зараз Трезор від Lancome – це все ж Трезор від Lancome. Вам не поставлять інший аромат, вам не поставлять замість Трезора від Lancome, коли я кажу, що він вже не такий. У вас не буде налитий в пляшці, я не знаю, там Dior Poison. Ні. У вас буде теж Трезор, але він буде інший, тому що дуже багато нот заборонили, дуже багато нот їх там змінили на ноти, які зараз дешевші для виготовлення в лабораторіях. Тобто це буде Трезор Lancome, але він буде омодернований, бо ноти модернові, і будуть інші там, ну, ноти, які тут є, вони будуть змінені, тобто він буде більш відповідати сьогоднішньому дню. Ось і все. Так ось, що у нас тут є в цьому ароматі? Тут у нас також та сама схема: фрукти, квіти і тепла база. Тут у нас є персик, троянда, ананас. Тут написано pineapple, я думаю, так, українською це ананас чи не ананас, ананас. Бергамот, іріс, геліотропи, жасмін, абрикоси. І потім у нас іде тепла класна база. Ваніль, сандалове дерево, амбра і мускус. І тут теж, знаєте, амбра не така яскрава, не така супер, знаєте, від котрої навіть дихати не можна. У мене була отака амбра, від якої я не могла прям дихати. Не то, що в мене там була на неї алергія, просто така амбра була неймовірна. Це був Grand Soir від Maison Francis Kurkdjian. Я вам гарантую, люди, якщо ви любите амбру, може вам і сподобається. Я амбру люблю, але не таку амбру. Там же ж така амбрища, ну, просто. Коротше кажучи, дуже класний квітковий аромат. Так, ця версія, вона може менш модернова, але те, що ви підете затестити до магазинів наразі, воно буде така омодернована версія Трезора. Так що не бійтеся. Потім інший аромат — це у нас аромат від Nina Ricci. І цей аромат з бананом. І знаєте, це теж не новий аромат зовсім. Але вже в тому році, коли цей аромат вийшов, вже вона вклала сюди банан, що класно. Тут у нас є півонія, персик, банан, груша, троянда, абрикос, аніс, жасмін, фіалка, мускус та ноти дерева. Тобто більш-менш така сама схема: фрукти, трішки там квітів і трішки такого чогось такого теплого в базі. Дуже-дуже красивий аромат. Я обожнюю цей аромат. Він класний, він прям дуже-дуже класний. І ще раз вам кажу, не бійтеся ароматів, які вже не нові люди, бо ось я, наприклад, цей аромат не так давно він у мене з'явився в колекції. Тобто я пам'ятаю, що цей аромат в мене був, він мені дуже подобався, і потім він у мене з'являється знов в колекції. Так, він вже не зовсім такий, який був, ну і багато ж часу пройшло. А що ви хочете? Потім ще один аромат, це трішки він відрізняється від того, що я вам казала, але тут є, ну, коротше кажучи, це Prada Candy. Prada Candy – це солодкий аромат, але теж якось на мені він не дуже гурманський. Тут у нас карамель, незважаючи на те, що карамель, знаєте, це гурманська річ, ні. Тут потім ноти пудри, мускус, ваніль та бензоїн. Тут солодкий аромат, але не всі солодкі аромати є Гурманськими. І тут є у нас, знаєте, такі ноти стримання. Тобто у нас тут є мускус, і тут у нас є пудрові ноти. Тобто ми відчуваємо тут цей солодкість, карамельність, воно тут все є. Але воно, знаєте, просто якось таке зігріває, як сонечко, класний такий соняшний, дуже-дуже красивий аромат, оця Prada Candy, і він дуже легкий, дуже красивий, в ньому легко. Так, він солодкий, але не всі солодкі аромати, в них незручно. І, ну, наприклад, він менш солодкий, ніж оця ванілля Тана. Ось. І останній аромат, і цей аромат у мене найбільш спецієвий з всіх ароматів, що у мене тут є. Але в світі спецієвих ароматів я не думаю, що хтось скаже, що це вау, це супер спецієвий аромат. Ні. Взагалі-то я вам ще хочу сказати, нагадати, якщо ви десь знайдете оцю серію, дуже класна серія від Michael Kors. І я знаю, що багато людей не люблять, навіть не враховують аромати від Michael Kors. У нього класні аромати. Ось що я вам хочу сказати. Це у нас Mystic Shimmer Mystic. Mystique Shimmer. Ось, <laughs> все сказала. Тут у нас є чорний перець, бергамот, шафран, квіткові ноти, ноти дерева, амбра та мускус. Знову тут амбра не супер, там така супер амброва яскрава. Вона набагато яскравіша, ніж в інших ароматах, але не супер амброва, як інколи буває. Потім у нас тут є шафран. Якщо ви колись їли шафран, якщо ви колись нюхали шафран, ви знаєте, як він пахне, і ви його більше не зможете забути. Не, ну, коротше, ви його більше не можете не пам'ятати. Ось. Дуже красивий аромат, спецієвий, спеції тут чутно, квітковість тут чутна і така дуже-дуже тепла, красива база. Тобто це більш такий спецієвий на вечір аромат. Його, до речі, дуже класно буде міксувати з цим ароматом. Ось для цього я їх і поставила тут поруч, бо якщо зміксувати, то у нас тут буде спецієвий, солодкий, красивий аромат. Ось так. Напишіть мені, які аромати ви полюбляєте носити на оцей транзиційний період від літочка до осені. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. В середу я вам розповім про аромат від Gucci, який називається Gucci Bloom Parfum. Па-па! <laughs>